Згідно всіх статутів міської громади міста Хмельницького, входить в структуру виконавчої влади нашої, от, і не має доступу хоча б до цих комісій, чи саме депутатів, чи по якимось там питанням нагальним. Навіть документи, от мені приходиться давати документи, приходиш і через там чергового, тобі як це саме даєш йому, він тобі приносить, мов, прийняла канцелярія. Не поспілкуватися ні з ким не можна, тому що, ну, самі бачите, ну, відходить військовий стан, але ж, вибачайте, ми все-таки є члени територіальної громади, і навіть то, що наші кошти, чи там наші кошти особисті, чи там якісь громади йдуть на розвиток нашої громади, а ми члени громади. І тим більше ми займаємо якісь там же ж, ну, згідно статуту громади, входимо в структуру виконавчого комітету, дорадчий орган. Це так не так просто собі, що чоловік з вулиці прийшов і хоче зайти. Все, і п'яте питання буде різне. В різному якісь питання будуть підніматися. Будь ласка, в робочому порядку. Все. Хто за даний проект, саме порядок денний, прошу голосувати. Хто проти? Утрималися? Одноголосно. Так, будь ласка, запрошую, слово надається начальнику управління економічного розвитку Сахаровій Наталії Валеріївні.
Євгенівна.
Євгенівні?
Да.
Ну, мені написали Валеріївні.
Дякую, підвищили мене.
Ну, вибачайте, ну.
Я начальник управління економіки. Ви назвали департамент, сподіваюсь, скоро буду.
О, бачиш, економічного розвитку чи економіки.
Тепер управління економіки.
О, бачиш.
Це друге. Зовсім.
Я сподівалась, буде проектор, тому що я підготувала деяку презентацію, щоб було наглядно.
Прошу.
Ні, світло треба включити. Чого
Ні, тут проектор, ну, проектор. Будь ласка, скільки вам треба хвилин? 20 хватить треба?
Мені пані Лариса сказала розказати про стратегію міста Хмельницького.
Найбагато.
Да? Я так правильно розумію?
О, все. Так, да, стратегія розвитку, правильно.
Стратегія розвитку міста, але я буду розказувати в частині компетенції мого управління, тобто
Звідки брати гроші на цей розвиток, правильно?
з платників податків, тому ми їм допомагаємо жити.
О, оце якраз по темі такої, по темі гаражних гаражів.
Оце якраз по темі.
Вона планує, куди їх витратити, зовсім
Ну прошу, будь ласка. Да.
Я планую, як
інше це.
Будь ласка, прошу, Марія Євгенівна.
витратити. Як ви знаєте, наша стратегія писалася, залучалось багато, дуже багато містян. Вона писалась в 2016 році. Це було таке велике дійство, де було залучено більше, понад 1000 містян і напрацьовувались напрямки стратегії. Потім в робочих групах ми їх акумулювали, ці всі ідеї, і вийшли в результаті на Стратегію міста тоді Хмельницького. А коли в 2020 році до нас доєдналося 24 села, ви знаєте, 6 старостинських округів, тоді ми вже, сама стратегія не переписувала, зразу скажу, переписався план реалізації стратегії. Він тепер називається «Стратегічний план Хмельницької міської територіальної громади на 21-25 роки». Що ми маємо в тому стратегічному плані? Ми маємо три сфери розвитку. Тобто перша – це економічно стала громада, це то, за що відповідаю я і мої дівчата в управлінні. Друге – це комфорт та безпека, це інші структурні підрозділи відповідають. І третє – це відповідальна громада. Що стосується сфери А, це економічно стала громада. Що туди входить? Розвиток діалогу та довіри між бізнесом і владою. Це наглядний приклад то сьогодні того, що цей діалог відбувається. Також ми маємо деякі такі, можна сказати, навіть заходи. Кава з мером, де бізнес зустрічається безпосередньо з міським головою, напрацьовуються різні вирішення різних проблем. Ця кава з мером відбувається в галузевому напрямку. Тобто він, коли почалося повномасштабне вторгнення, він зустрічався з релокованим бізнесом. Вони ділилися своєю проблематикою, ми вже там вирішували, що ми будемо в цьому напрямку робити, як діяти далі. Потім в нас є рада бізнесу, куди входить на паритетних засадах і бізнес, і громадськість, і науковці, також де напрацьовуються напрямки діяльності, зокрема в управлінні економіки і в співпраці з бізнесом. Також у нас є виїзні наради. Це саме цікаве, як на мою думку. Ми знайомимось з бізнесом, який існує у нас на території громади. Ми знайомимось, ми, скажімо так, питаємо в них, які в них проблеми, які можемо ми на місцевому рівні вирішити. Оце такий спосіб комунікації у нас відбувається між бізнесом і владою. Легкість ведення бізнесу. Це ми напрацювали програму підтримки підприємництва, про заходи якої я розкажу трошки пізніше. Третій напрям – формування простору інвестиційного партнерства. До нас, коли звертаються іноземні інвестори, ми ведемо повний супровід. Разом з Олегом Черненко ми допомагаємо знайти, там, до прикладу, земельну ділянку, допомагаємо знайти робочу силу. От ви знаєте, до нас все Борнеце, це наша робота. Цей завод, який до нас зайшов, це робота наша сумісна з Олегом, який тільки що виступав.
Наступний напрям – розбудова точок економічного зростання. Тут відбувається фокусування та стимулювання тих галузей, які місто має сильні конкурентні позиції. Ну, ви знаєте, що наше місце – це місце легкої промисловості. Тобто тут не треба приховувати, і завдяки тому і в нас і толкучка, і відшивається на місцевому рівні багато продукції, яка потім експортується в різні країни. І наступний напрямок – це розвиток експортного потенціалу. Тут ми сприяємо виходу нашого бізнесу на міжнародні ринки. Ми забезпечуємо їх участь в міжнародних різних промоційних заходах. Також ми возимо нашу продукцію на різні міжнародні ярмарки. Що стосується безпосередньо нашої роботи, або більш детально я можу розповісти. Я не маю економічно стала громада. Тобто ви знаєте, що у нас є ділянка 92 гектара Грінфілд, тобто без вільна від будівництва, це ми працюємо над створенням індустріального парку. Сьогодні туди підводяться комунікації, дорога вже тягнеться від Вінницького шосе саме до тої ділянки. Дуже складно, скажу, з фінансуванням, тому що в програмі підтримки індустріальних парків державній закладені гроші, але бюджет не дав гроші. Тобто почалась війна, і всі знаєте, що гроші вони просто в бюджеті не заклали. В нас є проєкт, можливо, ви бачили в рітейл-мережі, в Сільпо, Таврії, Купуй Хмельницьке, сині такі підсіннички. Таким способом ми маркуємо наших виробників. Спочатку це було місцеві, тільки Хмельницький. Сьогодні географію ми трошки розширили, ми маркуємо виробників зі всієї області, щоб ви знали, що це далеко не їде, тобто воно вже тут вироблено і воно приїхало, термін з придатності в нього може бути більше трошки. Цей проект саме давній, з 17-го року. Далі, ви знаєте, що кредитні ресурси для нашого бізнесу, вони дуже, дуже дороговартісні. Тому в нас є програма відшкодування відсотків за залученими кредитами тим підприємствам, які або розширюють свою виробничу діяльність, або створюють додаткові робочі місця, або якісь інновації запроваджують. Але тут вони мають мати певні критерії. Тобто середня заробітна плата має бути мінімальна з коефіцієнтом 1,5. Тобто сьогодні це 10 тисяч 50 гривень по підприємству має бути середня зарплата, щоб вони скористалися цією послугою відшкодування відсотків за залученими кредитами. Також ми Всі країни світу відшкодовують своїм виробникам участь в міжнародних виставках. Наша країна, на жаль, цього не робить. Але робить це місто Хмельницький. Тобто наші виробники, коли їдуть за кордон, ми відшкодовуємо вартість виставкової зали не більше там 300 тисяч, але ж знов-таки, той виробник має мати певні умови. Не бути банкротом, працювати в правовому полі більше року. Також середня зарплата з коефіцієнтом 1,5 має бути мінімальна. Тобто певні умови, щоб ми бачили, що це сталий бізнес, що це бізнес, який не збанкрутіє, то таким ми допомагаємо. З початком повномасштабного вторгнення у нас сталося відключення світла, ви знаєте. І ми придумали таку допомогу нашим закладам харчування, кафе, ресторанам, які могли би в цей темний час, скажімо так,
Обслуговувати
не тільки обслуговувати, концентрувати людей, які сидять без світла. Тобто ми відшкодовуємо 50% вартості генератора, але не більше 30 тисяч на одне кафе, до прикладу, де вони можуть помістити більше 10 людей. Тобто 10 людей там може спокійно сидіти, обогріватись на випадок, якщо буде повна темрява, і навіть працювати. Тобто це то нове, що ми вже, на жаль, наше надбання з початком повномасштабного вторгнення. Про раду бізнесу я сказала, про відсоткову ставки. І це з нового ще також ми маємо аграрний сектор у нас з'явився через те, що доєднались села.
і великий, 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 певний там.
Великі, ну невеликі.
А чого ж?
Так, і ми напрацювали три напрямки такого підтримки людей, просто фізичних осіб, які мають ВРХ. Тобто, якщо ви маєте корову, у вас в господарстві народилася ще одна корова, ми компенсуємо частину грошей, от 10 тисяч там, здається, на цю молоду корову, скажімо так, але при умові, що 2 роки вона буде зберігатися. Таким чином ми спонукаємо людей збільшувати кількість стада і, можливо, реєструватись як фермерське господарство. Це як один, це для...
Це одноразова виплата в 10 тисяч?
Да, на цю на корову, тобто мама і дочка мають бути в господарстві, а це одноразово.
А якщо це синок, а не дочка? Те ж саме?
Сюди, ну.
Телиця.
Ні, ну то це телиця, а якщо це бик?
А на в подальшому синок не народить.
Бичка на м'ясо.
Ні, ну як у неї народилося бик, ну він, то теж дається така сама допомога, чи ні?
Ні, тільки корова.
Тільки корова.
Чи тільки корова?
Тут гендер ми врахували.
Дійна корова.
А,
Ні, ну вас
Вас цікавить молоко, правильно? Щоб молоко.
Тому ми питаємо так.
Да, щоб це молочне фермерське господарство потім було, і люди були самозайняті. Ну, і, відповідно, сплачували податки, і нам від того теж добре. Ну,
Ні, ну
М'ясо від ікра.
також ми частково відшкодовуємо вартість сертифікату на органічне виробництво.
бачите, як. Фермер на рівні.
Тобто, якщо людина вирощує підприємство органіку і сертифіковано в нього це підтвердження, то вартість сертифіката, а вони не дешеві, ми відшкодовуємо. І також в нас є підтримка тих аграріїв, які вирощують малопоширені культури. Ми працювали з Кам'янець-Подольським університетом, і вони нам зробили перелік 30, здається, 32 малопоширені культури, які вирощуються в нас на території громади. Ми відшкодовуємо 5 тисяч гривень за 1 гектар.
А ви можете назвати, ну, приблизно які культури це є?
А от на виконком піде рішення по гірчиця біла. Я, да.
Гірчиця біла, це один десь, а ще що? Не можете сказати, так?
Не пам'ятаю, їх дуже багато. Ну, такі.
Люпин, я скажу ще, це саме, медоносні ці культури там є. Як вона називається, така мелка росте вона.
Фацелія.
Ви можете подивитись на управління економіки, на Фейсбуці, на Інстаграм.
Фацелія, от, фацелія, да. Оці от такі культури, які
Постійно йде зараз реклама на активних сторіс.
Ви це висвітлюєте, так?
Да, ми постійно висвітлюємо. Рекламу запустили навіть платну. Тобто це все можна. Я просто на пам'ять не пам'ятаю ці 32 культури.
А у вас є дані, яку суму допомоги надавали на сільське господарство, там, що ви ще там казали?
на бізнес.
Це нове, ми ще не надавали. Це от тільки стартануло в цьому році. В минулому році
А ви плануєте, де ви будете брати 10 тисяч на кожне народжене теля в селі?
Да, для того, щоб ці гроші використовувались, ми пишемо цільові програми використання. Тобто їх затверджують депутати, ну, процедуру ви знаєте.
Це з міської казни будуть?
Ну, звісно.
А можна ще питання з приводу корови?
Так.
Ну, чисто таке, знаєте, от ви кажете, ви хочете стимулювати якби сільське господарство, так, якби залучати там поголів'я, якби, а чи розробляється, наприклад, така, якби, така штука, щоб потім, наприклад, продукцію людина мала де збути в тому селі?
А чому хочеться? Хто придумав, що на гною можна гроші заробити? Мільйони заробити.
Тобто не за 50 копійок літру отого, наприклад, набутого поголів'я, якого ви стимульнете за по 10 тисяч.
І зараз тонна гною в Казахстані 26 тисяч. Тонна гною.
І чи людина потім зможе, наприклад, навіть якщо вона буде тяжко працювати коло того поголів'я, чи вона потім зможе, наприклад, забезпечити собі якесь, наприклад, ну,
Одна заробляють на мертвій живих і не народжені. Так. Чесно. І так придумують, що це капець. Да?